Літак А-50 – це судно дальнього радіолокаційного стеження. Воно призначено для спостереження за цілями як в повітрі, так відповідно на землі і в морі. І відповідно друге завдання цього судна дальнього радіолокаційного спостереження – це наведення на ці цілі виявлені винищувальної авіації. Варто сказати, що тактико-технічні характеристики дозволяють виявляти цілі на відстані до 500 кілометрів. До останнього часу три такі судна працювало А-50 з різних ділянок. Одне, відповідно, з території Білорусі, накриваючи значну частину української території вглиб, інше з території Курської області, і, відповідно, оцей з території окупованих районів Сходу України. Ну, взагалі він працює, це, скоріше за все, з Єйська він піднімався, і таким чином створювалася загальна картина того, що відбувається в українському небі. Мовиться і про роботу нашої винищувальної авіації, засікали можливості української авіації, так і, відповідно, наводили, коригували фактично ракетні удари по території України. Тому, якщо вже говорять про те, що це підтверджений факт його знищення, це суттєвий удар по спроможностях російського ВКС. І варто й говорити, що вартість цього судна повітряного приблизно до 500 мільйонів доларів. На озброєнні російського ВКС їх залишилося, ну, якщо це підтверджується знищення, 9 одиниць. Обслуговує його 19 осіб. 5 – це льотного складу, відповідно 14 – це інженерно-технічного. Там 10 – це радіотехнічний склад, і відповідно 3 – це безпосередньо інженерно-технічний склад. Фактично, ну, це ще російський аналог АВАКСу американського. Тому, відповідно, це суттєві втрати для, ще раз підкреслю, російської сторони. Але якщо підтвердиться інформація, що це дружній вогонь з боку російського ППО, то це взагалі чудово. Але наразі вже є повідомлення про те, що відпрацювало українське ППО. Натомість росіяни самі поширюють інформацію з приводу можливості дружнього вогню. Причому ми пам'ятаємо, що це не перший випадок, коли російська система ППО працює по власних <clears throat> аеродинамічних цілях. До цього збивалися і гелікоптери власні, і відповідно сушки. Причому сушки і Су-25, і Су-34. Тому це вже стала практика роботи російської ППО. Плюс давайте згадаємо, що і російська ППО, крім власне ураження власних динамічних цілей. Помилково працювала і по об'єктах житлової інфраструктури, зокрема в Білгороді, Московська область, це, якщо я не помиляюсь, Мтищі. Тому це загальна картина, власне, того безладу, який відбувається в окупаційній армії. Стосовно Іл-22М, ну, це фактично повітряний командний пункт. Створений він на базі Іла-18, і основне призначення – це він допомагає керувати підрозділам власне, Збройних сил Російської Федерації під час бойових дій. Та інформація, яка є, що отримав значні ушкодження, але зміг сісти в Анапі. Але менше з тим можемо говорити про те, що і це фактично повітряне судно, авіалайнер, він виведений, власне, фактично втратив свої можливості в подальшому здійснювати і бойові вильоти. Це знов-таки значно послаблює позиції російських військ в моменті координації діяльності окупаційних військ на території України. В першу чергу це мовиться про окуповані райони Запорізької області, де, власне, відбувається, скажімо так, основний характер бойових дій з використанням штурмової авіації, ну і, відповідно, координації дій підрозділів окупаційної армії як на Токмацькому, так і, відповідно, в Времівському виступах. Про те, що російські ракети впали, ну, повідомляють і самі російські ЗМІ. Зокрема, залишки ракет, фрагментів ракет і самих ракет були знайдені в Краснодарському краї, це і Рязанська область, тобто територія Російської Федерації. Третя ракета впала в приватному домогосподарстві Полтавська область, вже територія України. Якщо брати до уваги те, що під час останнього ракетного удару було використано приблизно до 30 крилатих і балістичних ракет, то можемо говорити про те, що 10% не долетіло до цілі. І тут, відповідно, питання або до їх технічного стану, або від роботи українського РЕБ. Ну, про те, що український РЕБ навряд чи зміг, скажімо так, нейтралізувати російські ракети в повітряному просторі самої Російської Федерації, тут велике запитання. Тобто навряд чи ми б дотягнулися до Рязані або, відповідно, Краснодарського краю. Ну, якщо Ігнат говорить, ну, підстав не довіряти Ігнату на даний момент немає. Це фахова людина. І, відповідно, якщо він заявляє про можливості роботи українських РЕБ, то Скажімо, скорше за все йде про посилення наших спроможностей в моменті воєнно-технічної співпраці з країнами Заходу. І, до речі, ця ситуація тотожна і не тільки для української сторони. Російська сторона так само заявляє, що системами РЕБ вони навчилися нейтралізувати відповідно і Атакмси, і Хаймерси, і модернізовані українські С-200 і Нептуни. Тобто вони відхиляють їх від цілі. Тому це загальна тактика роботи засобів радіоелектронної боротьби. Дають, відповідно, ну, скажімо так, створюють перешкоди, і ракета фактично збивається з курсу, і <coughs> замість ураження об'єкту вона або падає, або, скажімо так, ну, не вражає безпосередньо задану ціль. Тому ця робота систем РЕБ, вона характерна для обох сторін війни. Російська Федерація, на жаль, за 2023 рік, попри економічні санкції, секторальні, персональні, змогла налагодити постачання з країн Заходу, причому провідних країн Заходу, необхідних для виробництва і крилатих і балістичних ракет, це мікрочіпів і мікроелементів на суму 3,2 мільярди доларів. Це або схеми перерваного транзиту, або, відповідно, сірий так званий експорт, тобто імпорт, я перепрошую, тобто те, що завозиться через треті країни або країни, афілійовані з Російською Федерацією. Тобто схеми працюють до 70% цих закуплених мікрочіпів і мікроелементів, це виробництво якраз країн Європи і Сполучених Штатів, тобто провідних наших партнерів. І тут стоїть питання щодо ефективності, власне, запропонованих санкцій проти Російської Федерації в моменті отримання товарів подвійного виробництва. Не випадково після оприлюднення цих фактів і, скажімо, західні партнери заявили про перегляд в моменті, скажімо, посилення контролю за товарами подвійного призначення. Наразі Російська Федерація в змозі випускати за різними оцінками від 40 до 80 крилатих балістичних ракет на місяць. І, відповідно, виробництво цих засобів ураження стало можливим в першу чергу завдяки безперебійному постачанню мікрочипів і мікроелементів.